Добрий день, діти! Ми сьогодні чекаємо в гості ляльку. Добрий день, Катя. Добрий день, діти. Яка ти гарна, Катя, охайна. Я дуже люблю займатися фізкультурою, мити руки, чистити зубки гарненько, бути завжди охайною. А ви, діти, любите чистоту? Так. Зараз ми з вами перевіримо. У моєму кошику лежать речі-помічники, які допомагають бути чистими. З кошика я їх буду виймати, а ви будете їх називати. Що я дістала з кошика? Що я взяла у кошику? Що я тримаю в руці? Мило, рушник, зубна паста, шампунь. Навіщо нам ці предмети? Всі ці речі допомагають нам завжди залишатися чистими. Кран з водою ми відкрили, узяли духмяне мило, ручки терли, ручки мили і водичку на них лили. Рушничок м'який взяли, ручки гарно витерли. Діти, якою водою треба мити ручки? Теплою, чистою. Катя, наші дітки вміють гарно, самостійно мити ручки. Які ви молодці, діти!